Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Богдан 1974. Вчора показував, як я зробив додаткове охолодження свого двигуна, тобто встановив центробіжну помпу. Я її колись замовив на Аліекспресі, і датчик ТМ108. Просверлив в блоці отвір, нарізав різьбу, зробив переходник і закрутив той датчик. Провід має йти сюди, але зараз ми змоделюємо ситуацію, як він мав би працювати. От напряму видно, як качає воду. Тепер моделюємо ситуацію. Під'єднуємо інший датчик, даємо йому якесь тепло і дивимося, що буде. Треба взяти якісь кліщі або щось, тому що о, так буде краще. О, почало працювати. Далі забираємо тепло, ставимо на холодне. Виключилося. Ставимо тепло. Принцип дії зрозумілий. Робота такого датчика: при 92 градуси він включається, при 87 виключається. Тобто, якщо на вулиці холодно, він працювати не буде. Тільки тоді, як мотор нагріється, в блоці буде вода 92 градуси. Отаке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Обов'язково напишіть якийсь коментар. Буду вдячний за підписку. Всім гарного дня!